Доброго здоров'ячка всім. 4 серпня 23-го року, п'ятниця. Ось ми і зустрілися на початку серпня. <laughs> Що я минулого разу говорила, що вже буде серпень. Так, але не сумуємо. Закінчується один період, починається інший. От, життя продовжується, так що живемо і радіємо по можливості. І так як сьогодні п'ятниця, сьогодні для квітів у нас час. Так, тут фіалочки бідненькі печуться, бо в нас жарко. От на сьогодні, ой, треба воду злити. Я сьогодні поливала і, бач, я не всі випили, а ця фіалочка ні, зараз зілью. От. Ну, мене питали не раз, як я поливаю, по-всякому поливаю. І зверху, і знизу. От. У мене така поливайка, я не раз показувала. Довгий носик, тоненький, так що можна і під листя залізти, і можна поливати і піддони. Я такі піддони брала, щоб було куди води налити, щоб не малесенькі, а такі, з запасом. І я часто поливаю з бутилок, ну, з пляшок таких пластикових, то під листок мені незручно зверху, а в піддон я можу налити. Сьогодні я поливала зранку квіти. Ось, вони вже понапивалися. А там воно яка бур'янина. Що це я її не вирву ніяк. Я якось її бачила, тоді забула про неї. От вона там уже і цвіте, скоро і сіять насіння буде. Матіола, бачите? Не знаю, тут проти світла, може і не видно, але вже цвіте. Пахне ввечері. І що сьогодні ще замітила, ось черенок гібіскуса і бутончик уже там. Цей поменше, а цей ось уже. Це ось цей, що ось зацвів, то бутончик. Тут ось білий гібіскус цвіте.
Там у мене Шаніна шлея сохне. Ось завтра зацвіте, дивіться, який здоровенний бутон. Цей червоний зацвіте. Ну, кожен день щось цвіте. Ось, і аденіум продовжує потроху, підрощує бутончики, вже, звичайно, не так рясно, як цвів ось, у червні. Але все рівно, бачите, цвіте. Маленька красандрочка цвіте. Так, а цей гібіскус ось цвів учора, це вчорашня квітка. І сьогодні замітила новий листок в антуріума. Ось недавно цей виріс, і от я завжди кажу, що є листок, значить буде квітка. І ось квітка, значить і тут ще буде. Там ще не видно, але обов'язково буде, бо коли виростає листочок, і слідом за ним росте квітка. Ці вже постаріли, ось бачите, вже й позеленіли. І ця вже зеленіє, ця ще ні. От, і листя вже такі більш тусклими. Ось, якби вони весь час такі були. Дивіться, який гарний, блискучий, наче я чимсь намазюкала. Нічим. Мене й питали раніше, чимсь я... Ні, ніколи. Навіщо рослину мучить? Ось воно, коли молоденький листочок, блискучий, коли старий, тусклий. Мені б їх би помить, от, ці спатіфілуми, но у мене нереально пройти отут через дверний, от, бо вони такі здоровенні, і там ще горшок здоровенний. Я просто не зможу донести до ванни. І той, і той. Тут два спатіфілума. А пирскать це нічого не дасть. Це треба добре промити. Під воду поставити. От. А так попирскать, ну і що, розмазюкаєш грязюку. Так, дендробіуми у мене в цьому році супер. Подивіться, які стеблі. Дивіться. А? Товстелезні. Надіюсь, будуть і цвісти. І тут я була посадила, щоб тут три було, а там уже йдуть іще два менші. Тут, ну, супер. Там то старий відходить уже, але зверху, ну, він цвів недавно. Ось де тут, о, ось о, зверху, там і корінці росте. Треба його відщипнути От, і десь притулить, посадить. Ось тут псевдобульбу я була стару поклала. Отак просто. І там воно, бачите, два дендробіума ростуть там. Корінці є. Отак зверху поклала, ось, бачите, дивіться, які корінці. Вони такі простецькі в уході, дуже простецькі. Так. Ось ще бутон. І там воно бутон. Завтра буде цвісти. І ось сьо. Молодець цей гібіскус цвіте, дуже гарний. Шкода, що сьогодні нема, він такий повний, розово-помаранчевий такий колір. Ну, о Боже, тут у мене пляшки стоять. Я поливала квіти, а тепер у нас щось сталося, якась аварія. Води нема, я не можу набрати. І пусті грохочуть пляшки. Ось така красота. Продовжує цвісти. Ось ці у мене в пустих банках. Там я на дно сьогодні поклала цей дренаж, керамзит. О, епісція менше цвіте, але вона хвилями цвіте. Цвіте рясно, тоді підростає, скидає весь цвіт. Правда, я скидаю, <laughs> я знімаю, а вона тоді заново нарощує і без кінця цвіте. Ось, бачите, куди хоя полізла? У бігонію. Де там вона зачепилася? Всередині. А, вона ще полізла. А, ви подивіться. Ну це от хоя. Подивіться, вона пролізла там під верхню там поличку. Там, де там, ось зараз. Оно, бачите, і воно за більбергією. Ви бачите? Ой. Ось воно це тягнеться. Ось туди. І ось та хоя. Да? Перешкод ніяких немає. Вона залізе куди завгодно. Пуансетія радує. Дивіться, яка зелень. Ось, а тут от закущилося. Молодець.
Хамедорея зеленіє. У неї так оці гілки повільно ростуть. І, ну й добре. Не хватало, щоб вона швидко росла. Вона місця багато займає. Через те мене так устраює, що вона не швидко росте. Бачите, яка красива холерія. Зараз знову пляшки перекину. Так, а тут ось сьо, холерія. Так, зараз. Мені тут ще й показати складно. Красуня. Тут квітки більше, тут менші. Але в крапочки такі і ті, і ті. О, гібіскус який цікавий, бачите? Такий. Ну, пішли до кактусів. Так, заходимо. Ось подивіться ви на цього циперуса. Це скільки він висотою? А. У нас по ці стелі, ну, потолки, 2,75 висота. Ну, добре, тут на балконі сантиметрів 12 під стіл такий. А, ну, 2,60. Ну, десь 2 метри вже і перейшли за 2 метри. Оце тобі сила. На. Воду у піддон успіваю наливати по 2-3 рази на тиждень. Так, як тут пройти? Тут, слава Богу, немає пляшок. І давайте в який раз будемо роздивлятися Ахіменес. Ви подивіться тільки. Ну, просто нереально. Ну <laughs> я не можу. Це вперше він так у мене цвіте, Ахіменес. О, дивіться. Ну, який молодець. Я вчора вже так висіла, думаю, і повискакують із горшка. Бо важкі ж гілки, там і підв'язала. Ну, не знаю. Ну, і продовжує цвісти, нарощує все нові і нові бутони. І ви подивіться на цю красу. Молодець.
Обкидає тут кактуси. От. Квіточками засохшими. На полу було повно. Сьогодні підмітала. Так, ну та кактус ось знову уперся у скло. Знову треба повертати. Без кінця кручу, верчу. Так. Церапегія. Дивіться, скільки квіточок. О, бачиш? Цікаві такі. Я сьогодні тут підняла, бо туди вниз. Так, тут гімнокаліціуми. Один розцвів. Як мені тут підлізти, показати. Ось. І цей. Вони, мені здається, одного кольору. Тож треба. Так, пролазю. Ось астрофітум буде, мабуть, цвісти перший раз. Ну і тут, здається, ще й тут у мене ахіменеси. Я якось кинула туди ризоми, і вони тебе так розмножуються самостійно. А, олеандр же, чого ж це я не показала? Ось уже друга гілка цвіте. І там та гілка вже я сьогодні і зрізала, і ще знову от в'ялі, майже засохші там. О. І цей починає цвісти. Він уже один раз оцвів, ось тут нижче було. От, а це він знову. І тут ще ось цвіте. Я тут передивлялася, думаю, може десь і тут ще буде цвісти, поки що не бачу. От, на цих гілках. А, молодець. Молодці, обидва вони молодці в мене. Пахіподіумом прийшлось прив'язати, бо він вже цю вагу не витримує. Такі листяри. А? <laughs> Алоє. Ось одна гілка відцвітає. Так. А ось друга почне цвісти. Тут вони кущі алоє, як у тих країнах, де я бачила в інтернеті, в Австралії, там як коло будинків, коло дворів ці алоє кущами ростуть, зарослі такі. От і ось він у горшках. Ну, ці алої вже цвіли, і цей алоє остистий, і цей оцвів, вон там виглядає засохший цвітонос. От. Ну, гуернія цвіте, бутонів і там, і в кругову вона цвіте. Епіфілум гілки такі повирощував. Так гарно він росте, але щось я не наблюдаю, щоб він хотів цвісти. От, немає позивів <laughs> до цвітіння. Красандра поки нарощує нові бутони. Старі я вчора познімала там ще. От. Церопегію сьогодні підняла я тут, перекинула тут туди. Бо вже стелиться по полу, вже ми ходимо, наступаємо на неї. От росте. Одна. Такі симпатичні ці листочки в неї. Такі цікаві. Як завжди, закінчуємо гіпіаструмами. Ось які вони здоровенні. На днях тут повидирала, дітки дають. Так мені не треба, я не хочу їх розмножувати. Я говорю, ви готуйтесь цвісти на слідуючий рік, а не народжуєте мені тут дітей. Так я їх всіх там, де були, повиривала жорстоко. Ну, а що робить? Хай силу накопичують на весняне цвітіння. Ну, такий ракурс, ви вже звикли, пишете, що дуже красиво. Да. Вигляд з вікна. На цьому буду закінчувати. Дякую за перегляди. Пишіть, лайкайте, дизлайкайте.
От, як у вас квіти цвітуть чи не цвітуть, радують вас чи засмучують. І на цьому, ще нагадую, телеграм-канал у мене. Подивіться, там ви побачите. Мені здається, він і в шапці каналу, або там є розділ про канал. І там посилання на телеграм. Заходите і приєднуєтесь. Там не треба реєструватися, там приєднатися. Ну, у вас повинен бути телеграм у вас на вашому телефоні, цей додаток. Ну і на цьому пока-пока, до побачення, міцного здоров'я всім, миру і найскорішого закінчення війни. Ми всі дуже чекаємо. До побачення!